Кількість транспортних засобів на дорогах України дедалі збільшується. З одного боку, це, мабуть, позитивний факт, оскільки він може свідчити про зростаючий добробут людей. Однак благо автомобілізації несе у собі чимало проблем і навіть загроз. Про це добре знають мешканці села Гвізд Надвірнянського району, адже траса, яка пролягає через їх населений пункт, останнім часом стала дорогою смертників.
Тут так літають машини, ось на такій швидкості, що у нас дуже багато смертей. І ця вулиця стала не вулицею добра, радості, а вулицею смутку. Це вулиця смертників.
Останньою краплею у терпінні мешканців села Гвізд стала смерть чотирнадцятирічного хлопчика, якого обабіч дороги збив мікроавтобус. Люди кажуть, що трасу Івано-Франківськ-Буковель водії зробили місцем автозмагань. Тут швидкість їх автівок досягає ста двадцяти кілометрів.
Я їхав з Карелії з заробітків, дитина, п'ятнадцятий рік, йшла мене зустрічати, от на остановці ми мали зустрітись. І він не дійшов. Їхав Мерседес, автобус, і він його збив. І у нас ще є дитина в третьому класі, що ходить до школи. Ми дуже боїмося, дійсно, як тут літають.
Численні звернення людей до різних інстанцій поки що нічого не дали. Патрулювання державтоінспекторів на дорозі також не надто дисциплінує водіїв. А про тридцять дві смерті на цьому відрізку дороги свідчать лише придорожні хрести.
Чому не поставити допоміжний знак, знак оклику, чи ще якісь допоміжні попереджувальні знаки, а зрештою написати велику таблицю там і там, на в'їзді, на в'їздах у населений пункт, де написати: водії, будьте уважні, тут смертність зашкалює.
І я гадаю, що якби був такий попереджувальний знак, що тут смертність, господи, такого як смерть боїться кожен. Просто люди, напевне, водії інші просто на це не зважають, бо нема, нема на що зважити, нема, щоб їм був якийсь знак оклику.
Попереджувальні знаки встановити можна і обов'язково потрібно, запевняють працівники Державтоінспекції. Але тут, кажуть, потрібні спільні зусилля громади та власника дороги.
На даному участку дороги це є дорога державного значення і встановлення примусових обмеження швидкості тут не передбачається. По-перше, звернутися до власників доріг, які люди пропонують встановити дорожні знаки, по можливості обмеження швидкості, увага, що дуже багато дорожньо-транспортних пригод стається на даному участку дороги. І власники доріг, і разом з тим і ми надаємо їм теж пропозиції для встановлення цих знаків. І тоді власник цієї дороги зобов'язаний буде їх встановити.
Наразі люди готують письмове звернення до керівників усіх структур, які можуть допомогти їм у встановленні попереджувальних знаків. Якщо ж на ці прохання ніхто не відреагує, кажуть селяни, вони перекриватимуть дорогу міжнародного значення. І додають, робитимуть це до тих пір, поки не будуть впевнені, що близько чотирьохсот дітей, які проживають у селі, зможуть зі школи повернутися живими.